Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. Кому потрібно на особисті, звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Звертайтесь в WhatsApp, Viber, Imo. Тут хтось знаходиться в очікуванні жертви, дуже тяжко, уходить від емоцій в якісь ілюзії. Звертайтесь на особисті розклади, будемо розбиратись. Тепер питання. Ну, тут Люба Соболь проводила інтерв'ю з Собчак, Ксенією Собчак. І вона така задала таке питання, чи правда, що Собчака, її батька, отруїли, що він не сам помер. Дивимося, правда це? І що це означає? Угу. Ну, кажуть, по правосуддю тут без магії не обійшлося. Тут був якийсь енергетичний удар. Тут і магія, і дьявол, і відьма. І, коротше, на те, що це отруєння, це неправда. А от те, що повлияло на нього, його відсікли, знаєте як, йому такий удар нанесли. Да. Ну, який швидко ударив. Швидкий такий. Це по правосуддю. Тобто тут отруєння не бачу. Ну, може, можливо, повлияли на серце, на судини, на, ну, такий був, знаєте, як, типа, природня смерть. Тут не. Угу. Ну, одним ударом, кажуть, закончили з ним. Угу. І це зробила відьма. Добре. Поїхали далі.
Прозвучала така інформація, я в інтернеті дивилася, коротше, такий сюжет. Ідуть фури, і там підписано, що дуже велика кількість машин їде прям одна за одною, одна за одною стоять там, не стоять, а їдуть в напрямку Криму. Бо там ще запитували, а куди, в напрямку Крима чи навпаки? Кажуть, що в напрямку Крима. Я вчора ще продивилася цю інформацію. Ага. А що то везли? Що то везли? Фури, що везли в Крим? Не показують. А чому? Ну, зараз перерывчик. Каже, тупікова ситуація. З одної сторони, разрушення йдуть. Ну, як сказати, а хто це розрушає? Ага, отсікать. На майбутнє прояснять. Нема сенсу. Ну, дивіться, вчора я подивилася, то мені показали, що частина 50-50. Ну, там трохи більше, трохи менше. Але там одна частина — це трупи везуть убитих. Солдат, гражданських, ну, там фури, обман, новий, ага, про новий етап по колесу фортуни. Угу. З одної сторони трупи, а з другої сторони що? Обороняється, не показують. Як закривають інформацію, тому що кажуть, треба подождать, переждать. А що переждать? На майбутнє, ага. Очікувати. Постійно, як от, це ж піднімається питання, да, що типа поставки і там далі буде все продовжуватися. Кажуть, прорива цього не ресурсно ждать. А що нам ждать? Нам чого ждать? Ограничення тяжести. От не треба обмежувати себе, треба в тому, що дуже тяжко, що це непосильна ноша, длительный період времени. Відбувається така історія, що люди уходять від емоцій, уходять, хочеться вже, знаєте, такої легкості, якоїсь легкості, якогось такого, як вам сказати, легкого времяпрепровождения, ну, потому що сил мало, уже це очікувати безконечно і стримувати, стримують, ага.
Ну, ось, да, показують, що з одної сторони тут смерть іде, от обороняться, обороняються, не кажуть від обстрілів, від перестрілок іде смерть, а з другої сторони стримують очікування. Чого? Чого очікують? Ну, не ресурс. От перевертаються карти, от не хочуть говорити. Нересурсне состояние, не хочуть показувати, що не вистачає ресурсу, не хватає. І тут дьявол проясняє по ієрофанту якісь обмани. А що це за обмани? По поводу чого? Це грабіжі ви маєте на увазі? Да. Те, що накрали. Понимаєте? Вони пруть, от это в машинах, там з одної сторони пруть убитих, а з другої сторони пруть те, що награбили на окупованих територіях. Там прям такими фурами, фурами, грузовиками, тентами накриті. Багато всього. Да, у людей позабирали, от мертві люди, і такий награбувати шанс у них є. Да. Ну, із разрушенных домов, із разрушенных територій, там, де, ну да, я ж кажу, із разрушенных домов, как бы наслідки перестрілок, понимаете? Вивозять все через Крим. Це з нашого напрямку я маю на увазі. З Запорізького напрямку, оттуда, з Херсонського. Тим паче, що там же ж кажуть, що люди, що зараз вселяються в квартири, в дома людей, які виїхали, і поміняти судьбу, ну да, бояться. Бояться, тому що ресурсу мало, не получають того, що хотіли. Зараз іде награбоване, натирене, везуть через Крим. На машинах везуть. Добре. Така іще інформація прийшла. А, ну це я про Трампа от іще хотіла. Це, щоб не забудь, звісно. Дивіться, я якось піднімала питання, це було ще, по-моєму, це ще на самому початку, як тільки його вибрали, там, що багато лікарів, психіатрів поставили йому діагноз Трампу, що у нього <clears throat> Соціопатія і, ну, і деменція прогресіруюча. Дивимося, і що? Зараз же ж опять він там наступив на ті ж самі граблі, бачите, з цими переговорами, ультиматумами піднялися опять і республіканці, і демократи. І там такий кіпіш конкретний. Вчора от ми пішли спати, у них же ж там, считай, у нас день, у них ніч, і навпаки. І дуже великий скандал здійснився. От розборки йдуть, що піднялися там і інші країни, і піднялися люди, і почали возмущатися і казати йому, як так можна було продавати Україну і примушувати до капітуляції, виходить, не, як вам сказати, не затрагивая Росію, яка напала, і не требуючи від неї взагалі нічого. Тобто там піднявся кіпіш. Чим це все діло закінчиться? Давайте подивимося, чим це все діло закінчиться. Тому що скандал, ну, зараз дуже, я кажу, що тут перетягування, хто кому чого доказує. І тут такий за фінанси і емоції, і от эта нестабільність, і луна, не знає, що далі буде. А по поводу соціопатії і деменції, це там 300, більше 300 уже лікарів підписалися, поставили йому діагноз, і як може людина така в такому стані руководить країною, кажуть, зараз вибирають, що їм робити треба, як судьбу поміняти. Потому, да, тут боротьба йде. Тут боротьба йде со всіх сторон, і тайна в том числе, і магическа в том числе, понимаете? Тут от дві ці карти, і луна, і магія, і включилося все. Тут не знаю, воно, як воно все це діло сработає чи ні. Тут длительный період времени люди перебували в якихось ілюзіях, кажуть. По правосуддю дуже тяжко, десятка жезлов показує, в стабільному ограничении своїх емоцій. Тут, то есть обмежені тут магическим путем, в том числе. Тут якийсь як магический, не знаю, колективне таке влияние іде.
І в ілюзії вводять людей, ввели в ілюзії. Як я й казала на вибор, після виборів, пам'ятаєте, що все показувало на те, що буде жінка президентом, і тут бац, в останній момент вдруг став Трамп президентом. Ну, йдуть атаки, сопротивлення йдуть, тут страхи. Ага, чи получится, чи не получится. Трамп залишиться, чи опять сорветься все на світі? Ну, кажуть, нересурсно його тримати, він дурак. І слишком довго вони тут перебували в жертві. Ну, все це розрушиться, башня. Розрушиться, башня буде. Добре, тут жінка опять виходить якась. Подивимося. Я вже не хочу нічого казати, тому що якщо тут замішана магія, тут може зіграти в будь-який момент. Угу. Ось що, дивіться. Тут боротьба магів зараз іде дуже сильна. Хто кого? Понимаєте? Як проїхати? От, тут дуже, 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 дуже ввімкнулися в цю всю ситуацію. Ну і в тому числі агресивно настроєні. Знаєте, як люди взведені, тобто такий як механізм зведений, хочуть цю тупікову ситуацію якимось чином розрішити. Все це закончить. Вот эти балабольства, розмови, да, депресії, обмани. Тут сплошні обмани, понимаєте, як і раніше кажуть. І раніше, от, слухаючи його, попадали в ситуацію там, де, ну, совсем плохо. Бачите, в обманах, в маніпуляціях. Хочеться все це діло закончити. Так. Вчора прийшла така інфа. Ну, не знаю, наскільки це правда, дивимося. Може, це стара інфа, це нова інфа чи стара? Бо була вже така. Шість літаків злетіло наших, шість зараз, кажуть, злітають. Чи взлетіли 40 хвилин назад і полетіли на мост, на Кримський. Це стара новина чи нова? Угу. Що це означає? Угу.
Похоже, це ще стара новина, тому що ні, тут немає цього. От прояснять, кажуть, уходить. Не треба прояснять. Це такий уход в емоції. Лишний раз решили взбудоражить наше сознание і якимсь чином так подбодрить. С одной стороны, сила есть уже сила есть для того, щоб сделать цей ривок, але з другої сторони, поки уходять в новий етап. Угу. Поки продумають цю операцію, яким чином перемогти. Супер. Супер, супер, супер. По миру думають. Тобто тут буде рішення, але воно, ну, как бы, в доработке. Обман заканчивается. Чекать. Ага. Це вони таким чином якось намагаються продавити. Ну, опять же, возвращаються до того, що треба домовлятись. Ну, немає смысла, показують, домовлятися, нема сенсу. Тобто чекаємо, коли там лупануть по тому мосту. Так. Почула ще сьогодні Буданова. Буданов, ну так, знаєте, вирвано із контексту. Про кого це говориться, Буданов не сказав. Але написано, знаєте, як оце іпсошники делають, ну, хто там вкид делає. Тобто людина, яка має важель якийсь на український народ, от, виривають із контексту фрази і закидують ці фрази з голосом Буданова, нічого не, там, не зліплюючи, да? Щоб воно було як можна більш натурально вигляділо. Але підписано, що це стосується типа Трампа. І що Буданов сказав, що його дії системні, і ніхто, крім нього, не здатен на зараз зупинити бойові дії. На сьогодні я маю на увазі. Понимаєте? Непонятно про кого, а підписано, що це касається Трампа. Давайте подивимося. Він мав на увазі Трампа.
Ні. Ні. Тут взагалі йде как бы обсуждение якоїсь ситуації, з якою, знаєте, не вийшло домовитися з двох сторін. Це ситуація трьохстороння. Тут не Трампа касається, тут взагалі домовленості, оцих переговорів. І що? Угу. Ну, тут трансформація, тут йде, знаєте, як вам сказати, іде перемена. Вот з одного, одне заканчується, один етап заканчується, другий стабільний починається. Тут іде про це мова. Це що? Уход от эмоций в перемену судьбы. Да, що боротися нам дуже тяжко. Угу. Ну, тут про Трампа не, я не бачу тут про Трампа, ні. Тут якась зовсім інша ситуація. Я ж кажу, вирвана із контексту взагалі. Не знаю, чого це стосується. Кого це стосується. Так, Таїсія, добрий день. Людмила почула, що на місто Дніпро мчить кінь, на коні чорний вершник. Що чекає на місто Дніпро? Що це за вершник? Дякую. Не знаю, це чиїсь видіння, чиїсь сни. Ви знаєте, тут йде мова про те, що домовлятися, опять же, йде не ресурсно. Тобто, якщо це стосується там, ви думаєте, що от якщо там домовляться десь там по поводу Дніпра, ми спрашиваємо по поводу Дніпра, да? Тут кажуть, вообще, как бы тема, ну, не ресурсно, немає сенсу. П'ятерка пентаклів завжди показує, це таке, знаєте, не вистачає фінансів, не вистачає у них там денёг, снарядів і всього остального, да? І чекати, ну, немає сенсу. Тут про це кажуть. Я не знаю, можливо, ви там думаєте, що Це можливо там якийсь вершник, от нам якісь там умови покаже. Ні, це не про те. Це про бла-бла-бла-бла-бла. І от немає сенсу від цих розмов чекати якісь, знаєте, висмоктати якийсь ресурсний такий стан для міста, та взагалі для країни в тому числі. І силёнок не вистачить. З трьох сторон, от как бы стабільненько тут, і йдуть, поджимають їх з трьох сторон наші, не кацапи. І буде тут прорив. От дивіться, з трьох сторон, про три сторони кажуть. З трьох сторон атакують. Атакують з трьох сторон і енергетично. Дві сторони такі прям активненькі, а третя сторона в стабільності. Отакий ждать прорыва. Прорыва куда? А, прорыв заканчивается, все. Прорыв заканчивается. Силою. Силою закончить, понимаете? Не просто так, как бы на самотек, на это самое. Силою закончить прорыв цей. Угу. Тут водоем показують, вода, наблюдайте, як їх будуть там блокировать. Блокировать, да. Отсекать. Ну, тут еще и выход из Луны. Вот как бы це таємна якась операція, яка не озвучується, не оговарюється, не показується. І так буде роздача, знаєте, с миру по нитке голому рубашка. По дьяволу війну надалі вести, от, надалі, да? Ждать нового якогось, нових обстрілів тут, перестрілок, тут судьба міняється, уход із цієї ситуації. Тобто, знаєте, нового чогось, от волной, валом. Ви тут очікуєте, що буде от по новой, та там нас вообще. Ні, тут уход із цієї ситуації, там, де піддавлювали, активнічали, все міняється, уход буде. Уход, стабільність. Да, потому що тупикова ситуація на майбутнє по дураку так воювати, кажуть, будуть стримувати. Стримувати тим майбутнім, тому що на майбутнє, ну, немає смысла. Смысл далі воювати нема. І атакувати Дніпро там немає смысла. Добре. Сумбурний такий. Ну, на сьогодні все.
Я думаю, що ви там задавайте свої питання. Так, тут блокирують, бачите? Блокирує вода, тут якийсь водоём блокирує активні действия. Угу. Ну, все стабілізується по правосуддю. Що рухне повністю інфраструктура, це неправда. Це ваші ілюзії. Угу. Ну, заканчують уже з этим дьяволом. То есть воно йде все к одному. У них сил немає для того, щоб довше продовжувати. Понимаєте? Вот команда тут якась була прояснити ситуацію, да? Вот, з трьох сторон. І вони тепер бояться. Ну, так як вони хотіли, не виходить у них, так вони в розстроєних чувствах. Да. Так, вроде все на сьогодні. Все. До зустрічі. Пишіть свої запитання. Да, запитання. Звертайтесь, кому потрібно, по телефону. Не дзвоніть, а пишіть. Пока-пока.